Децентралізація влади, зміни до Конституції і що чекає Львів після виборів. Ви дивитеся програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп. Гостем нашої студії є сьогодні Роман Брезіцький, громадський діяч і представник Офісу реформ Львівщини. Я правильно назвав вашу організацію.
Правильно назвали.
Романе, скажіть, будь ласка, декілька слів, власне, що це таке? Офіс реформ Львівщини.
Вітаю глядачів. Отже, Офіс реформ – це є неурядова структура, котра тісно працює з адміністрацією, зокрема на місцях, та з урядом, і вона відповідальна за впровадження процесу децентралізації на місцях.
Угу. Про децентралізацію за всі часи незалежності України говорили постійно і багато. Але чим більше, як то кажуть, говорили, тим більше Київ перебирав на себе повноважень і, ну, будемо так говорити, і закручував гайки. Але відбулася Революція Гідності. І, власне, одною з таких вимог Революції Гідності було віддати більше прав, повноважень на місця. І, ну, очевидно, що сучасному уряду, діючому уряду і президенту нічого не залишалося, як, власне, почати впроваджувати децентралізацію в реалії. Як в реалії зараз це виглядає, це впровадження?
Ну, насправді говорили відверто багато, довго про це. Це було не більше, ніж просто грою між популізмом, так, і тим, хто займається пустим політиканством. Але зараз дійшов час, і, зокрема після Майдану, коли впровадження реформи, зокрема реформи номер один – це децентралізації, це є можливість майбутнього української держави, це спроможність держави. Тобто варіантів немає. Процес децентралізації, я б сказав, і я впевнений, що в цьому не помиляюсь, реформа, котра йде порівняно чи не найкраще серед інших реформ, все-таки так, хоча є доволі багато критиків ходу реформ, так, звичайно, цьому є місце.
І це добре.
І це добре, звичайно, але вартує критикувати і допомагати. Не просто там займатися популізмом, що там не йде.
Це вже складніше.
Це складніше, тому потрібно, щоб ми разом працювали. Децентралізація йде. Більше 19 областей вже на Україні затвердили попередній розподіл оцих об'єднаних громад, бачення.
Романе, власне, я чесно знаю, я не юрист. Так, я не професійний юрист, взагалі я не юрист, так? Але я, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке, оці об'єднані громади, і як це на практиці виглядає?
Ну, отже, об'єднані громади – це, грубо говорячи, насамперед цей третій рівень місцевого самоврядування, це сільські ради. Власне, органи місцевого самоврядування об'єднуються в більш крупніший орган, так? Тому і ми називаємо це об'єднані громади.
І що це дає?
Отже, це насамперед дає певну фіскальну вигоду, це є надходження більше коштів і збереження на місцях. Зокрема, це є вже відомий податок на акцизи. Після об'єднання,
Що таке відоме як податок на акцизи?
отже, це є 5% від збуту товарів, котрі підлягають акцизу, це є алкоголь, нафтопродукти, тепер вже пиво, так, і інші типові продукти. І, власне, 5% від їхньої вартості поступає в місцевий бюджет. І, повірте, це дуже багато грошей, і ми вже на сьогодні маємо
Тобто, фактично, якщо продали банку пива в магазині в цьому селі, 5% від цього буде в бюджеті об'єднаних громад.
так, об'єднаної громади. Але й не тільки він. Тобто вже цей податок на акциз, він вже є зараз навіть в громадах, котрі не об'єднались, як стимуляційний момент до об'єднання. Тому що об'єднання дозволить отримати ще більше податків, зокрема, ключовий серед них це і 60% з податку фізичних осіб. Тобто це, грубо говоримо, що це і білі зарплати. З білих зарплат в сільський бюджет поступатиме з цього податку 60%. Тобто це також дуже такий стимуляційний і важливий податок. Хоча я не виключаю те, що акцизний податок буде цілком можливо, що зменшений в майбутньому, або ж повністю переведений на баланс держави, коли місцеві бюджети стабілізуються, будуть мати вже стабільні великі доходи, тому що акцизний податок, як показує європейський досвід, це і державний податок. Бо зараз, перепрошую людей на те, що в селі більше пийте горілки і пива, і ми будемо більше заробляти.
Або більше курій.
Але це насправді не так, це є такі негативні критикани, так говорять, або більше куріть, власне. Так, насправді за здоровий спосіб життя, і це просто стимуляція до розвитку. І ми зараз маємо дуже багато бюджетів, котрі заробляють більше, аніж заплановано, і держава з цього заробітку вилучає в держбюджет, дає тим, хто цього не має. Тому, власне, те, що певні бюджети заробляють більше, є цікавим тим селам, котрі навколо них, можливо, котрі не мають там нафтової там заправки, значить, так, чи не мають такого збуту, і їм зручніше до цього, власне, об'єднуватися. Зокрема, фіскальна політика – це перше, тобто більше коштів на місцях. Друге – це те, що стосується адміністративного урядування. Тобто на місцях люди отримують значно більше послуг, це є таке слово субсидіарність, це європейське слово, тобто послуги максимально спущені до остаточного споживача, до мешканця.
Як взагалі та структура буде виглядати нова?
Отже, ну, зокрема, якщо ми візьмемо навіть регіон Львівський, і ми візьмемо будь-який район, ну, наприклад, можемо взяти Буський район, де попередньо є передбачено з одного району буде створено три громади.
Умовно, так.
Це попередньо, тобто це не остаточна інформація. І, власне, в кожному центрі громад буде всі установи, які є зараз в районі, так? Тобто вони наближені будуть до людей. Це від пенсійного фонду до казначейства, соцзахисту і так далі. Тобто вже мешканці зможуть їхати не в Буський район, скажімо, там 35 кілометрів до найдальшого села, а можуть, скажімо, їхати там в Олесько, відстань де там до крайнього села 7-8 кілометрів. Тобто це вже набагато стає зручніше людям.
Як швидко та децентралізація може бути впроваджена?
Я хочу сказати, що зараз вона форсує, тому що доволі багато людей ставлять питання, а чому так швидко, а чому вже війна? Є відповідь дуже проста. Війна Під час війни найважче впроваджуються реформи. Але це час, коли суспільство готове до змін. Тобто створився цей соціальний капітал, котрий можна змінювати. І наскільки швидко?
Чи люди знають про те, що їм стане краще і легше жити? Чи є достатня пропаганда оцієї децентралізації влади і запровадження, власне, об'єднаних тих громад?
Я вам дякую, бо ми насправді з вами тут цим займаємось, доносимо до людей. Місяць тому, місяць-півтори, коли ми їздили по області навколо Львова і говорили про децентралізацію, нас приймали, знаєте, люди були як їжаки, дуже обережно, дуже дистанційовано.
Майже як сепаратистів, напевно.
Ну, напевне, майже ні, але десь таке лунало. Зараз, коли ми їдемо вже в ці самі громади, ви знаєте, дуже радує душу те, що вони вже дискутують не чи нам це потрібно, а як це зробити. Тобто вона йде і близько...
Тобто ефект, коли ти приїжджаєш до людей, їм пояснюєш, він працює, виявляється. Тобто треба людям пояснювати, чого ти хочеш.
Специфіка спілкування з людьми значно велика і якоїсь стабільної там системи спілкування немає. Ми спочатку їх вислуховуємо, це десь 1,5-2 години.
Система є по-різному працює, зрозуміло, але до людей треба йти і пояснювати, а не можна просто включити радіо і сказати, отак має бути, або...
Звичайно. Це правильно. Ми тим, що ми робимо радіо, телебачення, ми підкріплюємо, але насправді до людей йдемо дуже постійно і доводилось бути у маленьких селах, співініціювати цю реформу і бути на зборах там великих сільських голів чи голів райдержадміністрації, так? Тому контакт з людьми є повністю, ми над цим, звичайно, працюємо, попри те, що є багато матеріалів. Вже зараз, ось я бачу недавні дослідження, 80% людей чули про цю реформу і щось знають. 10% можуть спілкуватися ще не на рівні експерта. 20% зовсім про це нічого не знають. Тому я вважаю, що процес реформи йде. Уряд говорить про те, що етап реформи вже виконаний на 46%. Ну, там є різні категорії, як про це сказати, але все-таки змін до Конституції, котрі зараз вже є подані в парламент, це цей Рубікон, котрий переломить ситуацію на шлях її завершення.
Я знаю, та й наші глядачі, напевно, знають, що була досить така запекла дискусія Львівській обласній раді з певними такою серйозною критикою затвердження, власне, того плану децентралізації у Львівській області. Кілька слів про це, і що вдалося, і чого не вдалося.
Отже, Львівська область – це 18-та область, котра затвердила цей перспективний план, так він називається. Трошки прикро, тому що це було зроблено з третьої спроби. Я думав, що Львівщина буде чи не першою, бо ми ж прагнемо реформ, але там стояла певна політична причина. Тобто певні політичні сили, не хочучи брати на себе відповідальність, в цьому є логіку, десь приблизно так.
Я проти, бо я проти, так? Десь так.
Ось, але все одно цей процес був переломаний. А як він виглядає? На Львівщині зараз попередньо є бачення на створення 160 об'єднаних громад. 160, при тому, що в нас було 710 сільських рад. Тобто ми можемо фактично ділити на 6.
Але я вважаю, що це не остаточний план. Він затверджений, це є декларативний крок. Звичайно, що це є крок і десь правовий, бо Мінфін вже може вести певні розрахунки, певні бачення, як можуть жити ці громади чи не можуть. Але я вважаю, що в значній мірі цей план не відповідає урядовим методикам, котрі поставили певні вимоги. От ми вам надамо там, значить, повноваження, кошти, але ви об'єднуєтесь в межах десь таких повноважень. Ось, я вважаю, що насправді воно буде йти до зменшення, тому що цей процес бурлить, і це не остаточний план. Зі 160 цілком можливо, що уряд буде десь просити, десь навіть вимагати, можливо, 60-70 громад. Тому що ми повинні розуміти, якщо ми готові брати на себе повноваження, тоді ми маємо мати на це основу. Не може сільська рада, котра не хоче об'єднуватись, мати в себе і пенсійний фонд, значить, і казначейство, і інші установи.
Ну, але це вона наразі не хоче.
Наразі.
Я, можливо, такий приведу, можливо, некоректний приклад, але це було трошки давно, коли один з міських голів Львова змушував львівські школи створювати власні бухгалтерії. І директори шкіл казали: ой ні, ой нам цього не треба. Потім інший міський голова забрав школи бухгалтерії. І ті самі директори кричали: не забирайте, нам тепер так добре живеться, ми тепер знаємо, куди гроші йдуть. Ну, один впровадив, інший забрав, але я думаю, що просто зараз ще люди до кінця не розуміють, бо все-таки не до кінця працює ця пропаганда, наскільки є зручно от в тій системі працювати.
Ну, хочу сказати,
Чи є, власне, чи є оця все-таки достатня пропаганда і пояснення сільським головам, наскільки є вигідніше в тій системі працювати?
ну, ви знаєте, в нас насправді дуже присутні, на жаль, я це відчуваю просто на високому рівні, присутність таких совкових підходів і ура патріотизму. Коли вони об'єднуються, то що б ти не говорив, вони проти, бо вони проти, бо проти є проти.
Я так сказав, я не читав, але я осуждаю.
Так, я осуждаю, і вони там щось посилаються і так далі. Немає конструктивного діалогу. Але їх практика переламує. І якщо, знову ж таки, в нас навіть були випадки, де, перепрошую, на нас з кулаками не лізли, так, бо ми там не хочемо. Зараз вже зовсім інший підхід, бо ми даємо числа, ми даємо дуже чітку інформацію. Що стосується фінансової децентралізації, про що ви говорите? Станом на зараз ключові селоутворюючі установи, село, ФАП, садочки є на балансі районів. Село, фактично сільська рада управляє тільки своїм апаратом. Після об'єднання всі селоутворюючі установи в межах правила субсидіарності, тобто надання повноважень на низах, перейдуть в повноваження об'єднаної громади. Тобто село повністю буде впливати на ці установи, котрі є зараз. І що стосується міста Львова, питання непросте, але дуже стратегічне, тому що я вважаю, і десь є така думка фінансистів, що Цей бюджет цього року чи не найкраще за всі роки незалежності, власне, у Львові. Тому що Львів, зокрема, має профіциту перевиконання бюджету, запланованого на 150 чи 160 мільйонів гривень. Це йде вилучення з Львова у держбюджет. І ми можемо навіть зараз побачити це, проста людина може побачити наочно, що доволі багато локаційно у Львові проводиться там ремонтів, скажімо. Ось, це перше. Місто Львів отримав додаткове управління, незначні установи, вони не носять стратегічний характер, але все-таки це додаткові спортивні школи, це і будинки культури, котрі є там в Винниках, в Рудному і інші. Ось, але стосовно Львова, я особисто пропоную, це дуже важлива тема, потрібно надати, збільшити повноваження, і це фактично називається місто мегаполіс. В Україні є 6 міст, котрі претендують на цей статус. Це міста-мільйонники, і це надасть Львову не тільки там помпезний статус міста мегаполісу, надасть додаткові повноваження, знову ж таки, в напрямку надходження до бюджету. Це є більше повноважень міській раді, це є підзвітність урядових установ, котрі є у Львові мерії. Це мер може входити в законодавчі ініціативи, розробляти закони. Він входить в дорадчу групу з 6 мерів при президентові.
От давайте поцікавимося думкою львів'ян. Що думають львів'яни про децентралізацію влади у репортажі наших журналістів.
Децентралізація потрібна. В такому розрізі, дійсно, як децентралізація, вона потрібна. Але питання в тому, наскільки воно буде прогресивно збудовано, а ще більше питання, наскільки воно буде правильно виконано. Оце велике питання для мене. Ідея дуже хороша. Ну, я поки що результатів не бачу, це тільки слова. Наразі це тільки слова. В нас багато слів говорили, багато років говорили. Побачимо, як воно вийде.
Але більше думаю, що все імітації, більше нічого.
Ну, я думаю, це не основна проблема зараз в Україні – децентралізація.
Я рахую, що з чогось треба починати, і все одно якісь зрушення є, це що це вже на позитив.
Якісь закони у нас готуються. Да, у нас хочуть дати більше свободи на місцях, щоб більше грошей оставалось, і децентралізація.
Та думаю, що не так проводять, напевні, ті реформи. Треба більш радикальніше підходити до справи і робити діло, а не займатися дурницями.
Ну, ніби щось буде, але я думаю, що результату ніякого не буде. Тому що це не українська влада, вона антинародна. І нічого з того не вийде. Так само, як та штучна війна, так там усе решта.
Ну, от мені здається, то дуже добре, якщо віддають все на села, на нижні рівні управління, то все дуже добре, прекрасно. Очікуємо тільки то, як воно це вильється, бо у нас люди такі, що можуть всякі такі робити ліві <laughs> повороти, що не зрозуміло, чи воно ще обернеться. Але то треба так. І мені здається, дуже хороше.
Романе, давайте повернемося до села. Так, в одному випадку села мають бюджет на рівні того, що є голова сільради, секретарка, ну і ще один працівник, і це весь їхній бюджет, це зарплата. Так? В іншому випадку є багато сіл, де добувають корисні копалини, там добувають щебень, пісок, камінь, мінеральні води. І село, це фактично в них забирають з тої території, але вони їм нічого від того не легше, не краще, <laughs> взагалі, ну, немає ніяких жодних, не лишається податків. Чи цей момент децентралізації, зміни податкової дещо системи, чи ну, полегшить життя цим селам?
Ну, хочу сказати, що все ж таки 25% податку від корисних копалин місцевого значення буде поступати в бюджет об'єднаної громади.
Тобто це вже затверджено, це точно вже, так? Це відколи?
Так, це вже точно. Це є, ви, напевно, пам'ятаєте прийняття бюджету, ніч бюджету, це кінець року, минулого року. І
У нас найкращі закони вночі приймаються, так що нормально.
ну так, але я хочу сказати, що це той, який точно приймався, один з найкращих, на мою думку. Ще також були певні внесені зміни в першому кварталі цього року, тому це, власне, було затверджено, і ви зараз можете переглянути статті бюджетного кодексу і вже побачити закон, ну, тобто зміни, котрі прийняті.
Тобто автомобілі, які приїжджають в село і забирають з кар'єру, там, ну не знаю, що щебень, пісок чи інші копалини, так? Тобто 25% вони залишають.
Так, 25%, але все-таки величину податку встановлює об'єднана громада. Тобто об'єднана громада матиме право, щоб встановлювати величину податку, але вже 25% з цієї сплаченої суми йде в бюджет об'єднаної громади. Попри те, буде отримувати щось і повіт, тим паче, що це другий рівень самоврядування, варто про нього сказати, що не буде вже районів в таких межах, яких ми зараз це розуміємо. По новій конституції будуть не повіти, бо про це багато говорили, будуть райони, і їх, напевно, у Львові, на Львівщині буде 7, можливо 8. Це ще йдуть дискусії. Частина піде в повіт, частина в обласний бюджет. І тому, власне, важливо розуміти, бо багато сіл заможних, котрі мають і корисні копалини, мають заправку, кажуть, а ми не хочемо до вас, щоб ви до нас об'єднувалися, до бідніших сіл.
Ну ви бідніші, ми багатші, так?
Так, ми не хочемо, ми самодостатні, ми добре живемо, ось одна вже закладена дорога, ми вже починаємо рухатись, так? Але потрібно розуміти, і дуже важливо те проблема нашого галицького менталітету, що, можливо, не галицький, можливо, це десь український, що своя сорочка ближче до тіла. Ми повинні...
Я думаю, справді, що ми дуже багато приділяємо уваги галицький імунітет, український, це людський імунітет. Ти завжди то, що тобі є ближче, ти завжди до себе.
Так, але ми повинні дивитись стосовно структури громади з децентралізації крізь призму державницького підходу. Окей, ми сформували свої ресурси і можливості в межах регіональної специфіки. Доєднуйтесь до нас, і ми будемо разом це розвивати. Тому тільки державницький підхід повинен працювати, бо дуже часто на зустрічах дискусії більше не про те, а скажіть, яка буде фіскальна політика, які будуть повноваження, а яка громада буде центром в об'єднаній громаді. Розумієте, в чому проблема?
І центр громади, важливо розуміти, не матиме свого старосту. Кожне село, яке не є центром громади, матиме свого старосту. Ну, дуже грубо говорячи, це сьогоднішній голова сільської ради. Він видаватиме довідки, тим паче, що старост буде більше, аніж сільських голів зараз. Вони будуть діяти за методом крокової доступності, тобто чи не в кожному селі. Кількість старост вирішуватиме об'єднана громада. Якщо ви приносите прибутки, ваша територіальна одиниця в об'єднану громаду, прошу, ось є староста. Бажаєте 25% ставки, 50% ставки. Наскільки ви функціонуєте, у вас економічне життя, ви претендуєте там на старосту. Тому старост по логіці мало бути більше. Центр громади не матиме свого старосту, але він матиме голову громади. І тут вся основа децентралізації покладена в тому, наскільки люди активні, готові відстоювати свої позиції, використовувати державницький підхід, бо не може все село на себе гарбати. Так буде і успіх децентралізації. Якщо люди не мають цієї освіченості і розуміння, вони будуть сидіти вдома, тоді, звичайно, що всі економічні потенціали, бонуси будуть перетікати там, де громада що більш активніша.
Давайте на завершення. Все-таки є момент тут дуже важливий, бо я на початку нашої програми сказав вибори. Власне, у нас є зараз цей закон, який ще прийнятий в першому читанні, невідомо, чи він буде прийнятий в остаточному читанні. Є старий закон, який дуже багато експертів кажуть, так і залишиться. Чи це матиме вплив на зміну цієї децентралізації, про яку ми з вами говорили?
Ну, однозначно, станом на зараз у проєкті закону до змін до Конституції ці ради мають функціонувати протягом 2 років і не більше. І це буде ще старий склад, власне, органів місцевого самоврядування.
Тобто ще після цих виборів будемо вже жити по-старому.
Ну, так не можна сказати.
Ну, тобто, структурно,
Певна структурно,
адміністративно будемо жити по-старому, через 2 роки мала би впровадитися, власне, та система, про яку ми щойно обговорили.
так. Так, але є один момент, що все-таки, якщо цей закон буде прийнятий, дай Бог, то кількість депутатів мала бути скорочена, і це, звичайно, буде добре.
Романе, дякую вам. На жаль, мусимо завершувати нашу програму.
Дякую і вам.
А тема насправді є дуже цікава і про неї треба говорити, бо, власне, коли ми це говоримо, то люди розуміють, про що йдеться, і людям цікаво, і вони, напевно, готові брати участь в поясненні.
Будемо зустрічатись.
Так, дякую вам.
Дякую вам.
До зустрічі.